Вітаю, друзі! Радий вас бачити на каналі Треба пробувати. З вами я, Богдан Янчук Зухер. Дякую за те, що дивитесь, коментуєте, ставите лайки і п'єте українське вино. Сьогодні ми з вами поговоримо про сірку у вині. А продегустуємо вино, яке вибороло велику золоту медаль у фестивалі дегустаційному конкурсі «Червене вино», що відбувся цього року у Мукачево. Треба пробувати. Сірка у вині. Багато хто упарюється, коли на пляшці читає назву «містить сульфіти», а потім пов'язує це з поганим самопочуттям на ранок після споживання вина. Але це банальне зневоднення або реакція організму на ті чи інші алергени, які можуть міститися у вині, і аж ніяк не вплив сульфітів. Швиденько розберемось, чому це так. У своєму звичайному житті люди споживають сірку у набагато більших кількостях і ніц їм від цього не стається. Якщо в середньому пляшка вина містить 100-150 мг на літр, то для прикладу відновлений апельсиновий сік 300 мг на літр, оливки 1000 мг на кілограм, а родзинки чи курага, увага, 3700 мг на кілограм цих самих сульфітів. Отака математика. Тому для більшості людей сульфіти у вині не шкідливі. Лише 0,1% людей на всій планеті не може переносити сульфіти у будь-якій кількості. Але такі люди не споживають не тільки вино, але й кетчупи, приправи, різноманітні консервовані фрукти та овочі і багато чого іншого. І все ж, то де ж береться сірка у вині? Вже віддавна винороби, ніби справжні алхіміки, додають сірку до вина, щоб запобігти його швидкому псуванню. За стародавніми легендами, навіть римляни знали про цей трюк і використовували природну сірку Везувію для захисту вина. А ще додають сульфіти під час збору врожаю. Перед початком бродіння додають сірку у виноградний сік, щоб запобігти передчасному окисанню. Обробляють бочки, щоб забезпечити збереження вина без усіляких сюрпризів. Обробляють бочки, де потім витримується вино, щоб воно було без сюрпризів. Та додають у готове вино, щоб забезпечити його тривале зберігання. А чи є вина взагалі без сульфітів? Це я передбачаю запитання у коментарях. Ні. Є просто вина без доданих сульфітів. Такі вина виготовляють адепти біодинамічного, натурального та органічного виноробства. А щоб знайти вина, в яких не додавалося сульфітів, краще за все пошукати інформацію про виробника у інтернеті. Є така думка, що вина без доданих сульфітів більш непередбачувані у своїй перспективі. Але є й такі вина, з якими все super good. Адже при кропіткій праці на винограднику ягоди можуть накопичувати достатню кількість своїх власних сульфітів, щоб їх вже потім не додавати на етапі виробництва. І, власне, такі круті вина є більшим виразом, власне, натурального вина без додавання різноманітних домішок. Але це вже зовсім інша історія. Тому єдина порада: Споживайте вино відповідально, пийте водичку, це дуже корисно. І від справ теоретичних переходимо до справ практичних. І сьогодні ми продегустуємо вино Совіньйон Блан від виноробні Шато Павук. І це вино вибороло велику золоту медаль на конкурсі дегустації «Червене вино у Мукачеві» у цьому році. А всі оці вина — це є вина переможців цього фестивалю «Червене вино». А сам фестиваль «Червене вино» у Мукачево проводиться з 1996 року. Я там один раз був, пив. Фух, круто. А замовив я оці всі вина у проєкта «Катран. Пакунки-сюрпризи із Закарпаття», за що їм велика подяка. Бо збирати поодинці оці всі вина доволі затратно як фінансово, так і по часу. Отже, Совіньйон Блан, Шато Паук, вінтаж 2022 року. Ща. Треба пробувати. В ароматі легенька цитринка, такий легонько цукорковий ароматик. Трішки-трішки такого ніжного, ніжного, ніжного аромату від смородинових почок, що зазвичай буває у совіньйоні. Дуже свіжо. Поаеруємо, подивимось, що там ще проявиться. Після аерації у вині додались аромати трошки зеленкавості. По дну бокала бачу мікро-мікро бульбашку, хоча в смаку вона не дуже відображається, власне, не зовсім. Хоча в смаку вона не відчутна. А тільність наближається до середини, тобто воно не є дуже легким. Кислотність десь 3, 3 з плюсом по п'ятибальній шкалі. Я думаю, все через те, що вину вже понад 2 роки. У посмаку легенька гірчинка. Рекомендую перед споживанням це вино дуже гарно охолодити. А смакуватиме воно до легких салатів, сирних тарілочок. І цього достатньо. І що ж то за Шато Паук? А знаходиться воно у селі Пістрялово, Мукачівський район, Закарпатська область. Шато Паук — фермерське господарство, що займається вирощуванням винограду і виробляє з нього вина. Засноване у 2013 році, площа виноградників 32 гектари, вирощують та роблять вино з таких сортів винограду: Гевюрцтрамінер, Шардоне, Совіньйон Блан, Біанка, Мускат Голодриги. Червоні сорти: Каберне Совіньйон, Мерло, Рубін Голодриги. Об'єм виробництва 50 тисяч літрів на рік. Всі посилання залишу у коментарях. І ще декілька слів про ці вина, що отут у нас стоять.
Нагадаю, це все переможці дегустаційного конкурсу фестивалю «Червене вино» у Мукачево. Золота медаль — вино «Карлот» від виноробні сім'ї Шош. Наступний переможець — це буде срібна медаль, і це також винні підвали сім'ї Шош. Каберне Савіньйон. Срібна медаль — виноробня Нота Бене. Італійський рислінг. І ще одна срібна медаль — винороб Василь Лендел. Савіньйон Блан. І ще одна срібна медаль — виноробня Ойвос. І також Савіньйон Блан. Цікаво буде потім порівняти ці всі Савіньйон Блани. А ще два золотих медалісти не попали у пакунок від Катрана, тому що не було потрібної кількості. І організатори на майбутнє сказали, що врахують цей момент. А на сьогодні все. І ще один корочок летить у нашу скарбничку. Дякую ЗСУ за можливість жити і творити. А ви, мої любі, ставте лайки, коментуйте, пийте українське вино і, звісно, донатьте. Без цього нам зараз ніяк. Обійняв ваш Богдан Янчук-Зухер.